Тема відео – це найгірший B B крем у світі. І водночас мій улюблений Missha Perfect Cover. Хтось його обожнює, хтось ненавидить. А я користуюся ним уже два з половиною роки без перерви. І знаєте що? Шкіру він мені не зіпсував. Навпаки, рятує мою сухість краще, ніж деякі кремчики. Ефект натуральний, легкий, живий, такий, що люди питають, а який у тебе догляд замість який тон? І от я хочу вас спитати, чи знайшов хтось заміну краще за Мішу? Але тільки ті, хто реально її носив, не з хейту з тіктоку. Поки я дороблю макіяж, пишіть у коментарях, ви в команді Міша топ чи в команді ніколи більше? Хочу ще сказати одну важливу річ. За ці два з половиною роки з Мішею я зрозуміла, мені важливо не просто, щоб тон красиво лежав в перші хвилини, а щоб він тримався протягом дня і не робив сухі плями. І саме тому я так чіпляюся за цей крем. Мені не важливо, хто його хейтить, я бачу результат на своїй шкірі кожен день. Я пробувала інші тональні, і бюджетні, і дорожчі, але або пересушувала, або окислювалася, або підкреслювала текстуру. Міша – це той варіант, який дає мені впевненість, що я виглядатиму нормально навіть через шість годин. Але я реально хочу знайти щось схоже або навіть краще. Може, є якийсь новий бі бі або тон, який не сушить, з натуральним фінішем, іде для сухої шкіри. І головне, не важкий. Ненавиджу відчувати тон на обличчі. Тому, якщо ви знаєте щось таке, обов'язково пишіть. Я хочу протестити. Мені цікаво, чи справді таки існує щось краще за Мішу. І знаєте, хоч я й дуже хочу знайти щось нове, трішечки краще, але все одно постійно повертаюся до нього. Можливо, справді в звичці, можливо, тому що він ніколи мене не підводив. Пишіть свої думки. А ось такий у мене вийшов результат. Як вам? Як я виглядаю зі своєю тональною основою Missha? Гарно? Чи все ж таки варто пошукати щось краще? Чекаю ваші думки знизу у коментарях.